Всім привіт-привіт, миру вам і Божого благословіння! Рада вас вітати на своєму рукодільному каналі. Сьогодні покажу вам свої досягнення, покажу вам свої готові роботи, розкажу про свої плани та покажу свої покупочки. Отож, щоб вас не затримувати, спершу вам покажу свого патрончика і скажу, що вже є в продажі на нього майстер-клас. Кого цікавить а, такий майстер-клас, прошу переходьте за посиланням на мою інстаграм-сторіночку. Буду рада потішити вас таким малюком. Ось такий в мене ще зв'язався в процесі створення майстер-класу. А, іграшка в'яжеться гачком номер чотири з пряжі Himalaya Dolphin Baby. Пришивається у нас голова до тіла, зшивається броник між собою і пришиваються вушка. Голова, ось мордочка і голова цільно в'язана, тіло цільно в'язане. Ось такі красунчики виходять. Вагою іграшка п'ятдесят грамів повністю готова. З ростом дванадцять сантиметрів, довжиною десять сантиметрів. Ось такі малючки для ярмарок, просто ідеальна іграшка. В'яжеться просто, швидко. Є свої особливості в майстер-класі, але загалом, якщо зрозуміти принцип в'язання, в'яжеться швидко, просто і дуже гарний результат. Також зараз працюю над майстер-класом на ось такого мопсика. В порівнянні з патрончиком мопсик нижчий, бо в нього трошечки приземістіше тіло. Він не такий стрункий, він пухлячок, має іншого хвостика і іншу мордочку, звичайно. Працюю над майстер-класом, обов'язково повідомлю, коли майстер-клас вийде в продаж. А щодо патрончика, до речі, я не сказала, що з чотирнадцятого по шістнадцяте травня двадцять третього року включно діє знижка на майстер-клас «Патрончик». Вартість складає сто гривень. Надалі, з сімнадцятого травня двадцять третього року вартість складатиме сто п'ятдесят гривень. Тому, кому цікаво, поспішайте. А ще покажу вам вчорашню свою жабку. <laughs> Я сьогодні сміялась в інстаграм. Пишу, що у всіх фантазія малює ведмедиків, зайчиків, котиків, а моя он малює жабок. Але мені подобається результат. Теж вважаю, що для ярмарок дуже хороша іграшка. Теж в'яжеться нескладно, пришиваються у нас очки і лапки.
Розмір ідеальний, теж Himalaya Dolphin Baby, теж е, гачок номер чотири. Е, ось так я підшила лапки, щоб вони тут кріпились, е, так ніби жабка ця сидить. Ось так. Ось так сидить. Ну, таку я хотіла свою особливу жабку, щоб вона була простою, щоб вона була цікавою, максимально схожа до справжньої жабки. Мені здається, вона більше полюбиться хлопчикам. Не знаю, чомусь мені так здається. Напишіть, цікава вам така жабка. <laughs> Напевне, також зроблю на неї майстер-клас. А хай буде, можливо, комусь з майстринь захочеться пов'язати таких до ярмарок. Так, серед планів моїх, до речі, сьогодні думала з таких собачок. Я хочу ще чихуахуа, хочу ще спанієля і дуже хочу хаски. Тому оце все в моїй голові сидить. Сподіваюсь, що це все переросте в майстер-класи. <laughs> Так, далі покажу вам. Покажу вам ще одну іграшку з весняного марафону. Це бджілка Мія від майстра Magic Toys for Baby. Це аккаунт в Instagram, посилання обов'язково залишу. Мені дуже подобається ця майстриня. В неї, до речі, є майстер-клас на патрончика такого великого. Є в продажі. Бджілка виходить великою, двадцять вісім двадцять дев'ять сантиметрів. Вона в спідничці ромашка. По пелюсточці повзе ось таке сонечко. Має бантика з полуничкою. Така дуже цікава іграшка. Мені подобається. Кому цікаво, цікавий майстер-клас у майстрині є в продажі цей майстер-клас. Кому цікава іграшка, обов'язково пишіть, організуємо, організуємо вам доставочку. Також в цьому весняному марафоні я ще закінчила ось такого бичка. Взагалі, у майстра Маша в'яже, це також аккаунт в Інстаграм, також посилання залишу. Цей майстер-клас називається «Лісовий дух». І з самого початку, коли я дивилася на цю іграшку, він мені здавався козликом. Потім, коли я його зв'язала, оформила, подивилася на нього, ще хвостика не пришила, я подивилася на нього і вирішила, що це бичок. Тому зв'язала йому трошечки іншого хвостика, ніж за майстер-класом. А так, загалом, дуже такий приємний, цікавий і простий малючок, але дуже гарно виглядає. шістнадцять з половиною сантиметрів зростом. Кому з майстринь цікавий майстер-клас, переходьте за посиланням на сторіночку автора в Інстаграм. Кому цікава іграшка, пишіть в коментарях, зробимо доставочку. Так, <clears throat> далі в мене була пропозиція ще в Інстаграм потестувати майстер-клас.
А, якщо пам'ятаєте, я тестувала капібару і лосиків. Це майстер-клас тієї ж майстрині. Оригінальний майстер-клас. За оригінальним майстер-класом іграшка в'яжеться з пряжі Діва в два складання гачком два сімдесят п'ять. Іграшка з ростом виходить за оригінальним майстер-класом дванадцять сантиметрів. Я зробила експеримент, не можу знайти свою лінійку. Зробила експеримент і зв'язала цього котика з плюшу. Посилання на автора я залишу, ви зможете перейти на сторіночку і подивитися, як виглядає ця іграшка у автора. А я ж вирішила поекспериментувати і зробити таку плюшечку. У автора використовуються котячі очки з такою вертикальною зіницею. В мене так, такого розміру і таких очок не було в наявності. Я використала м, таку блискучу трапецію. Дуже цікаві лапки, подивіться, тут навіть пальчики, бачите, за майстер-класом і тут, і тут. Зміна кольору, ну, дуже цікавий такий, водночас і простий, але продуманий і цікавий майстер-клас. Тому кому такі плюшечки цікаві, переходьте, там є ще такий чорно-білий котик, дуже цікавий, теж буду тестувати той майстер-клас, покажу вам. Ну, а загалом, з ростом в мене вийшов котик. Не можу знайти лінійку, напишу вам під відео разом з посиланням на майстра. Покажу вам в профіль його. Хвостик, хвостик можна, я пришила, там є два варіанти. Можна отак пришити до спинки, а можна сюди вставити проволоку. Я вирішила, що я хочу зовсім м'якеньку таку безпечну іграшку, тому зробила ось таким чином. Просто пришила. Так, і ще в мене тестувався ще один майстер-клас. Зараз покажу вам, це лялечка. Лялечка, україночка. Ось вона, красуня. Також майстриня, автор Ярова ем ка Toys. Я вам залишу обов'язково посилання. Цей майстер-клас вже є в продажі. Він вже протестований, продається. Дуже цікава така ідея у майстрині. В'яжеться тілом, потім від тіла вив'язується повністю спідничка і нижня спідничка. Жилеточка ось ця вив'язується загалом, це все цільно в'язане. І обв'язочка потім робиться так само, як на спідничці.
Голова в'яжеться окремо, перука в'яжеться окремо. Ось тут за рахунок прив'язування ниточок створюються ось такі косички, класні коси. Взуття також цільнов'язане отак от від ніжок. І вив'язуються окремо ручки і фартушок. Фартушок пришивається. Дуже класна. Зачіска за оригінальним майстер-класом, там така укладочка. Я зробила їй трошечки кучеряшки, затонувала їй трошечки носика коричневим і рожевим щічки, зробила їй білочки, так як за майстер-класом. Намагалася по мінімуму відступати від майстер-класу, щоб подивитися, який результат буде в процесі тестування. Красунечка, тепер сподіваюся, що у Ярослави, так звуть майстриню, сподіваюся, що в неї є в задумці ще козак. <laughs> Ім'я, до речі, за майстер-класом цієї україночки Яринка. Тому кому з майстринь цікавий цей майстер-клас, переходьте на сторіночку автора. Кому цікава україночка придбати, будь ласка, пишіть в коментарях, зробимо доставочку. Тепер покажу вам свої покупочки трошечки. Поки у Ані з Діапазон точка нет була знижечка на Himalaya Dolphin Baby, я добрала собі в палітру свою, поновила трошечки триста тридцять третій кольор. Я його використовую для котиків, на яких малюків я показувала вам. Теж буде майстер-клас. Взяла собі таких пов'язати. Також додала собі ще три моточки білого кольору, бо використовую його досить часто. триста перший колір, і ось патрончики в мене, бачите, тіло повністю біле. І котикам додаю мордочки. Взагалі, я дуже люблю білі іграшки. Це не зовсім практично, але це дуже, це надзвичайно гарно. Так, додала собі три відтінки сірого кольору. Показую вам. Так, це в нас триста п'ятдесят сьомий колір, практично правильно передає камера зараз, він такий світло-сірий. Потім взяла собі ще, також правильно передає камера, триста двадцятий, це сірий, але темніший. І взяла собі ще а, такий цікавий, він а, не темніший від цього кольору, але зовсім інший відтінок, триста шістдесят дев'ять.
На фото палітри видавалося, що цей колір темніший. І зараз теж видається, але вони просто зовсім іншого відтінку. У цього кольору є трошечки, так як і видається вам зараз на камері, є легка, легковий фіолетовий відтінок. А цей більше з синім або бірюзовим. Зараз, от зараз неправильно передається. Отак краще. Є такий трохи злегка синюватий бірюзовий відтіночок. Тому, ну, по насиченості, мені здається, вони однакові, але просто з різних відтінків. Взяла собі для хаски, для цуценят хаски з цієї серії, вони є в мене в голові, тепер треба, щоб це все перейшло з голови в гачок, в пряжу. Тому взяла і для котиків моїх, і для мишок, малючків, добрала собі, додала трошечки до палітри. І також поповнила собі ще палітру коричневих відтінків для патрончика і взагалі для песиків ще спаніель є в мене в проєктах триста шістдесят п'ятий. Це колір, з яких зв'язані патрончик та мопсик. Ось, дивіться, маю тепер такий персиковий, маю триста шістдесят п'ятий, так, це в нас, забуваю колір, триста тридцять третій, триста шістдесят п'ятий. Бачила патрончиків в такому кольорі. Дуже мені подобається. Так, ну ось так краще колір передається. Краще. Це в нас колір триста тридцять сім. Такий цікавий рудий з червоним відтінком. Ну, напевне, це щось по типу е- кирпичиків. Як правильно українською, напишіть в коментарях, <laughs> як ви це слово українською перекласти. І взяла собі ще темно-коричневий колір. Я його вже використовувала в своїх іграшках. триста шістдесят шостий колір. Ну ні, зараз він з червоним відтінком. І так, теж з червоним відтінком, ні. Він набагато холодніший. Такий, ну не шоколадний, молочний шоколад, напевне, більше молочний шоколад. Ось таку палітру коричневих відтіночків я маю і взяла собі ще трохи очок. Тут у нас е, так, бірюзові, зелені очки, це трапеція. І взяла собі, тут є і трапеція блакитні для хаски. <laughs> І взяла, бо не знаю, якого розміру очки ще хочу використовувати. Тут є і трапеція, Зараз покажу вам ближче. Так, тут є і трапеція, ось такі, і є такі зелені. Ну, це, напевне, для котиків, не знаю, там подивлюсь, взагалі не передає, зараз не передає камера, ось так краще. І ще в мене тут є сині напівсфери. Сині напівсфери. Ну, ось тут, ось такого кольору сині. Так, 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 так. Погано видно, ну, але по кольору ось так можна зрозуміти, що це сині, сині такі очки. Більше мені подобається все ж трапеція. Тут краще проглядається райдушка, і чим більший діаметр очок, тим це краще помітно. Ну, ось, напевне, все з покупочок моїх, все, з планів моїх. Як завжди, динозаврики ніяк мої руки до них не дойдуть. Котики, створення майстер-класу на котиків, створення майстер-класу на мопсика, створення майстер-класу на жабку. І також ще майстер-клас хочу на хаски, як мінімум на хаски, на чихуахуа і на спаніеля. Поки що іграшок ще немає. Сподіваюся, що складуться образи в моїй голові, і це все виліється в іграшку в пряжі. Рада була сьогодні вам це все розповісти, показати. Бажаю вам Божого захисту, Божого благословіння. Бажаю вам всім ангелів-охоронців в ці складні, напружені, тривожні часи, в неспокійні ночі. Ми всі українці це добре знаємо. Серед моїх глядачів, я глянула статистику, більшість українців все ж зараз. І на початку мій канал був російськомовним, потім я вирішила, що я хочу працювати в підтримку українського контенту. Мені це подобається, я володію російською мовою, але, можливо, для декого це було б доступніше, можливо, б аудиторія була значно ширшою, переглядала би вся російськомовна аудиторія, але це таке моє рішення на сьогодні розвивати український YouTube.
Бажаю вам натхнення для майстринь, бажаю вам захисту, достатку, миру для моїх покупців. Кому цікаві іграшки придбати, готові іграшки, пишіть в коментарях. Також під відео є посилання на мою інстаграм-сторіночку і є номер телефону, за яким можна написати на Viber або на Telegram. Кому з майстринь цікаві майстер-класи, можливо, якісь поради, рекомендації, кому цікаві, цікава взагалі моя творчість, пишіть в Інстаграм або також на Viber або на Telegram за номером телефону, який є в описі під відео. Бувайте!